Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Малята, ви знаєте, сьогодні я вийшла на вулицю і почула, що хтось плаче, плаче громко, дуже-дуже. І я знайшла ось таку качечку. Це качечка, яку звати Мілана. Давайте запитаємо: Мілана, чому ж ти плачеш? Вона, мабуть, соромиться. Давайте я запитаю неї. Хай вона мені розповість на вушко. Ану, розповідай. Мілана говорить, що вона хоче знайти криницю, але не знає, який вона має вигляд і що це взагалі таке криниця. Якщо ми з вами зараз дізнаємося, що це таке криниця, тоді ми з вами зліпимо з пластиліну. Ви згодні зі мною, малята? Я сподіваюся, що ви згодні. Давайте посадимо качечку ось тут, і хай вона слухає. Качечка Мілана і малята, криниця – це ось така свердловина. В ній знаходиться глибоко-глибоко, дуже глибоко вода. Вода ця чиста, прозора і навіть корисна. Її можна дістати з такої великої глибини ось таким відерцем. Це відерце тримається на канаті або на цепку. Ось оце ось ми можемо ось так крутити по часовій стрілці або проти часової стрілки для того, щоб дістати нам воду. І так само навпаки. Давайте ми сьогодні разом з вами зробимо ось таку криницю. Мілана, тобі подобається така криниця? Так, так, подобається. О, наша Мілана почала говорити. То що, малята, починаємо ліпити? Я пропоную вам сьогодні взяти синій колір і жовтий колір. То що, почнемо? Давайте ми цей малюнок ось сюди ось я покладу. Для цього нам потрібна буде дощечка. Пластилін я хочу сьогодні взяти синього кольору, а для відра буде жовтий. Ось бачите, малятка, беремо ми потрішечки пластиліну. Ось так. І пальчиками його ось так розкатали. Ось, бачите? А тепер беремо, кладемо долоньку і розкатуємо ось так. Розкатуємо, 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 щоб були тоненькі і рівні краї. Зручно буде на дощечки це зробити. То що, починаємо?
Повинні у вас виходить ось такі тоненькі палички. Тут у нас намальована цегла, а так як в нас немає з чого цеглу взяти, зробити, ми сьогодні з вами зробимо з чого? З дерева. А дерево ми нібито пофарбували, фантазуємо, правда? В синій колір. Продовжуємо. Нам потрібно зробити таких паличок однакових. Давайте почнемо з 5. Продовжуємо. Малята, якщо ви не знаєте, як розкатувати потрібно такі палички, я вам зараз покажу. Ось, бачите, дощечка, і ось так долонькою розкатуємо по нашій дощечці. Ось так. Бачите? І виходить у нас тоненька паличка. Так. Зараз трішки я продовжуємо катати. Малята, я вже зробила. Бачите? 1, 2, 3, ой, 4 і 5. Я зробила 5 ось таких смужечок. Вони синього кольору. Я буду робити криницю круглої форми. Криниця може бути не лише квадратна, вона може бути кругла, квадратна, вона може бути прямокутна, будь-якої форми. Починаємо. Беремо наш пластилін і ось так скручуємо. Бачите? Вирівнюємо, щоб вона була круглої форми. Продовжуємо далі. Ліпимо криницю. Ось така виходить в нас з вами криниця. Ми склали одне на одне, бачите, малята? І воно у нас круглої форми. Продовжуємо далі. Ви хочете запитати, на чому буде триматися наше відро? І я вам зараз відповім. Ми повинні зробити стовпчик, від стовпчика зробити нитку або канат. Стовпчик ми робимо ось такий, бачите? Пальчиками ось так. Зробили.
І будемо зараз ставити поряд з криницею. Ось так. Бачите? Тепер беремо жовтий колір. Нам потрібно, щоб жовтого кольору зробити ниточку, так, на якій буде триматися наше відро. Ось так пальчиками розминаємо. Відірвали шматочок пластиліну, ось такий маленький. Його ручками ось так розкатуємо. Так само, як ми робили з вами на дощечки, тільки тепер ми давайте зробимо руками, власноруч. Зараз, бо трішечки пластилін. Ось, бачите? І тепер ми кріпимо його ось сюди. Ось так. Бачите? Для того, щоб ми могли ось так опустити з нашим відром наше що? Ниточку. Тепер ліпимо відро. Продовжуємо. Пальчиками розминаємо тоненько ось так пластилін. Бачите, малята? Обов'язково, щоб він був ось тут рівним отак. Розминаємо. Ось так. Ось так робимо, робимо. Бачите? Виходить у нас дуже довгий і тонкий пластилін. Якщо у вас не виходить ось тут рівно, можна відрізати спеціальним ножем для пластиліну. Не забувайте, малята, потрібно для нашого відеречка дно. Бачите, малята, я його з'єднала вже. Також ось такої круглої форми. Зліплюємо наше дно. Ось так. Щоб наше відеречко було гарним, без дирочки, без дірок, правда? Ось так. Ось таке в нас відро. Тепер давайте візьмемо, зробимо з вами ручку для нашого відеречка і будемо його вже вішати на наш тримач для нашої криниці. Також беремо жовтий колір, але зовсім трішки, для того, щоб зробити маленьку ручку.
Ось так. Зараз. Ось таку я роблю ручку, бачите? І тепер ми будемо зараз причеплювати до нашого відра. Ось так. Пальчиками обережно. Ось так. Ось таке в нас з вами відро. Тепер беремо нашу криницю і чіпляємо наше відеречко. Звичайно, у нас відеречко виходить велике. Але пам'ятаєте, малята, я вам розповідала, що там дуже-дуже глибоко. Так? Ось така в нас з вами вийшла гарна криниця. Криниця у нас вийшла і вас, і в мене синього кольору. А також криниця була у нас круглої форми. Наше відеречко також круглої форми, так? Овальне, кругле відеречко, так? І воно у нас жовтого кольору. Ось так. Міланка, тобі сподобалась криниця наша? Ану, дивись. Ану. Так, так, мені дуже сподобалась ваша криниця. Які ви гарні малята! Дякую за вашу криницю. До побачення. Тепер я нап'юся водиці з гарної такої криниці. До побачення. Ось бачите, малята, ваша криниця і моя криниця дуже сподобалась нашому вутятку. Дуже-дуже. Я буду чекати фото для того, щоб наші Міланки показати, яка гарна у вас криниця. До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей!